Привіт, друзяки! Сьогодні в нас в плані стрітфішинг. Йдемо на річку Сухий Кагамлик. По приманочки і комплекту. У мене мій імпульс, катуха Shimano Sahara 2000. Починати буду із танти на 2 грамах. І ось уже річка Сухий Кагамлик. Стартуємо із наших місць топових біля дамби. Там такий мілячок є. От, будемо починати обстрілювати його і там далі, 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 далі рухатись понад берегом. Можливо, навіть будемо йти аж до Петрівки і пробувати там. Там також є мілячки, прикольні зони. Погнали на першу точку, друзі. Часу у нас обмаль, тому що, ну блін, півдня відпочивав і під вечір аж вирішив вийти покидати. Тому рухаємось, обкидаємо 5-6 закидів на одному місці, рухаємось далі. Не будемо сьогодні застоювати. Сьогодні справжній стрітфішинг. Качок просто купа. Перша точка. І дивіться, стільки качок, просто мільйони. Так, не знаю, чи розлякали вони тут щучку чи ні. Зараз будемо робити перву проводочку і узнаємо якраз. Вітер трохи видуває дугу. Але, в принципі, тут мілячок, тут зрозуміло, як робити проводку більш-менш. Друзі, тільки вимкнув камеру і покльовка. О, щупачок невеличкий. О, дивіться яка. Так і знав, що добере. Так і знав, що добере з цієї точки. Дивіться яка. А, слизька. Слизька щука. О, приманку отдай. Так. Блін, капець. Флюр. Флюр отдай. Отдай приманку. От морда. Нагла. О. Так. Зараз ми акуратно. О, відцепимо і все. Ось така ось щучка.
Ось така ось щучка. Так і знав, що добере. Спеціально, блін, камеру вкинув в карман, думаю, ну ладно. Зараз спробую не на камеру доловити і ось така ось гарнюня, манюня. Відпускаємо. Так, пливи, малеча. О, попливла. Так, ну що, перша риба впіймана на танточку в кольорі, я не пам'ятаю, який колір, напишу тут. Обходив уже те, що думав обкидати. Вітер сильний, проводку зробити важко. Прийшов сюди, тут була колись покльовка, думаю, спробую тут. І одну щучку впіймав. Рушаємо далі. Так, сьогодні в відео я б хотів би дати поради саме по стрітфішингу і рибалки на таких приміських водоймах в цілому. Перша моя порада буде не застоюватись на одній точці довго, тому що багато рибаків приходять на одну точку, стоять там по годині, по дві. Якщо це йде мова про рибалку там на судака, наприклад, нічного, на карася, на тараньку, можливо, це й буде в тему, але коли ви приходите на таку водойму, ваша задача зібрати всю активну рибу, тому що перед вами вже могло пройти десяток рибаків, обкидати цю точку і виловити всю рибу. Тому прийшли, зробили 5-10 закидів і йдете на нову точку. Не затримуйтесь. Тому що в більшості рибалок, коли я приходив на водойму, я робив 5 закидів, 10, і якщо риба була активна, вона проявляла себе там з третього, з п'ятого закиду. І потім я вже обкидував, обкидував і ловив свою рибу. Тому не застоюйтесь на одному місці. Ось така ось прекрасна вуличка, всі підходи до річки забрані, забудовані. Річка, по суті, окупована тут. До найближчого місця, щоб покидати, а так пензлювати метрів 500-600, якщо не більше. Далі, в принципі, річка більш-менш чиста. І це, я вам хочу сказати, конкретний мінус стрітфішинга, що треба багато ходити, тому що, ну, блін, річка забудована просто капець. І зараз вона ще більше забудовується під час війни. У людей грошей немає в кавичках, тому вони будують собі круті елітні помешкання. От. Так що така двіжуха. Будемо щось намагатися ловити.
Отут я в минулому році знімав відео, щучка нерестилась. Прямо-прямо в березі стояла. Мабуть, або зараз її тут немає, або хтось вже нашугав. Зараз станемо поближче. Ні, немає. Мабуть, тут хтось уже рибачив або проходив. Отакий зручний місток, з якого можна покидати, у нас є. Знов покльовочка. І щось так тріпощиться. Хе! Перший на Кагамлику в цьому сезоні. Дивіться, який матрос. Невеличкий. Знову матрос пігмей клюнув. Та ви що? Давай я тобі отак зроблю. Дивіться. Перший окунь. Польот нормальний. Наступна моя порада буде стосуватися більше такого нерестового періоду, і саме в цей час найбільше заходять рибі ось такі всякі невеличкі приманочки пасивні, тому що риба іще не активна, вона не відійшла від нересту та й не віднерестилася толком. Тому ставте якісь мінімальні приманки, мінімальні ваги, і буде вам щастя. Третя порада буде стосуватися саме того, де шукати рибу, саме щуку, окуня в нерест. Тут все максимально просто. Щука зараз найбільше полюбляє такі більш прогріті ділянки, тобто це такі мілячки, місця, де є пісок, де не глибоко, от, вона в основному там тусується. По окуню, в принципі, історія така ж сама. Він стоїть майже завжди в березі або в якихось прибережних ділянках, які також доволі добре прогріті. Тому обкидуйте мілячки, всякі невеличкі свали з міляка, і буде вам щастя також. Клювака, друзі, знову. Клювака навіть без клювака, що саме цікаво. І знову щупій клюнув. Воно, бачите, вже другий. Другий щупій на всю ту ж саму танту.
Дивіться, який. Маленький, але приємний. Без покльовки взагалі клюнув. Та пливи вже ти, пігмей. Також така суцільна порада, друзі. От дивіться, як я екіпірований. Я взяв з собою одну невеличку сумку, тут вода, спінінг і, в принципі, все. Не набирайте з собою купу речей, рюкзак величезний, тому що, ну, це вам буде заважати нормально ловити рибу і нормально пересуватися. Беріть з собою мінімум речей, складуйте їх в якусь окрему коробку, яка вам знадобиться на рибалку, складуйте в сумочку невеличку і ловіть рибу з задоволенням. А не так, щоб спина отвалювалась, бо це капець, я вам хочу сказати. Колись теж ходив так. Ле. Також ще одна порада, друзі, не обкидуйте ніколи точку хаотично. Прийшли і обкидуєте по годинниковій стрілці. Обкидали спочатку так, потім запримітили зони інтересу. Там побачили якийсь кушир, побачили якийсь міляк або приямок, обкидали більш детально його. Якщо результату немає, рухайтесь далі, не застоїтесь на одній точці. Що ж, друзі, от і завершується сьогоднішнє відео. В принципі, рибалку я задоволений. Впіймав три хвоста, два щучих, один окунячий. Було дві покльовки не реалізовані, але все ж. За 1,5 години, думаю, це нормальний результат. Хто додивився відео до цього моменту, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. До нових зустрічей!